За новим стилем ми святкуємо найближче свято 1 серпня. Раніше це було 14 серпня. Це свято Винесення чесних животворчих древ Хреста Господнього, семи мучеників Макавеїв. Це перший день посту, Свято-Успенського посту. В цей день, відповідно, в нашому храмі, в нашій церкві освячується зілля. Друге свято 6 серпня, по старому стилю, це 19 серпня, Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. В народі називається Яблучний Спас. На перший Спас у нас відбувається, крім освячення зілля, освячення меду. Перший збір меду, і в зв'язку з цим перший Спас називається медовий. Друге свято святкується по новому стилю 6 серпня, за старим стилем це 19 серпня. Це свято Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Це свято відноситься до великих дванадесятих свят. Відбудеться освячення плодів не тільки яблук, але і винограду, і всіх тих інших плодів, тобто абрикос, персики, відповідно, всіх тих плодів, груш, слив, які віруючі приносять до храму. Третє свято, велике свято, дванадесяте свято, в нас співпадає за новим стилем 15 серпня, за старим стилем це 28 серпня. Це свято іменується Успіння Пресвятої Владичиці Богородиці і Приснодіви Марії. По нашому народному, відповідно, це день смерті Пресвятої Богородиці, так, по нашому розумінню. Проте ми повинні розуміти, це свято недаремно називається Успіння, адже Пресвята Богородиця ніби заснула, перейшовши із життя тимчасового у вічність. Третій Спас в народі називається свято образа нерукотворного Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Це свято згадується дивним чином, певним чином за життя Ісуса Христа, коли один із князів попросив художника для того, щоб зобразити лик Ісуса Христа і перед ним молитись про дарування зцілення. Господь, коли побачив, що хтось намагається, відповідно, списати його лик, образ, взяв, умив лице, взяв, відповідно, рушник і, умивши лице, приклав своє лице, відповідно, до цього рушника. Так? Таким чином на ньому відбилось зображення якраз лика Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. В цей день, це свято, відповідно, в давні часи було прийнято освячувати плоди принесення горіхів. Це свято за новим стилем святкується 16 серпня, відразу по завершенню Успіння Пресвятої Богородиці, так? За старим стилем це 29 серпня. На свято Яблучного Спаса, тобто Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, освячення плодів, які приносять віруючі до нашого храму, відбудеться відразу по завершенню першої літургії. Орієнтовний час це близько 8:30, 9 години, і освячення відбудеться так само до вечірнього богослужіння.